Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас чудова така страва спагетті з морепродуктами. Смачненька така, простенька за приготуванні і ситна страва така. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Ось така чудова, делікатна. Для цього нам потрібна паста італійська, така, ті макарони, креветки. 100 грам є креветок у нас чищених і є 170 грам мідії. І тут ще зубочок чеснику, 30 грам масла, 100 грам твердого сира, вершки пів літру і сіль, перець я до смаку. Так, мідії отакі беремо від фірми Норвен. Так само і креветки. Ось такі о. На сковорідку даємо масло. І до масла додаємо, масло буде сі розтопляти, і до масла додаємо порізаний на 4 частинки часник. І так, аби часник трошки підсмажився. Смажимо десь близько хвилинки. Одночасно відварюємо спагеті у підсоленій воді. Ось так солимо і додаємо спагеті. Креветки ми порізали на 3 частинки, на невеликі, і з'єднали з мідіями. Тепер забираємо часник і додаємо на сковорідку, на пательню креветки і мідії. І так обсмажуємо їх трошки. Помішуючи, смажимо до легкого зарум'янення такого. І тут спагетті одночасно відварюється. Додаємо тепер вершки до цього, десь 250 грам вершків додаємо. Якщо креветки не чищені, то можу обчистити креветки. От. І аби закипіло. Коли закипіли вершки, додаємо натертий твердий сир. Можна будь-який, краще такий, щоб плавився. Буде смачніше.
І знову і так, аби воно закипіло. Ми проварили трошки так, аби гей підгусло, коли дали сир. І тепер додаємо спеції. Спеції можете давати такі, які ви любите. Додаємо пів чайної ложки солі, додаємо базиліку трошки, о, так само, 1/3 частину таку того чайної лижки. Так само даємо розмарин. Так само до того. Так само 1/3 чайної ложечки даємо лавровий листок. Лавровий листок додаємо і додаємо 1/3 чайної ложки перцю. Просто чорного перцю. Можна дати ще орегано, але ми на даний час не маємо, або просто дати собі італійські трави. Це буде, там оце всі спеції там і входять. І їх аби закипіло, най прокипиться. Спагеті ми відціджуємо. Так, процідили ми ті спагеті і викладаємо до цього соусу. От, трави не італійські, а прованські, я просто забулася. Най будуть і такі. Які є спеції, які є, такі й даємо. От, і так розмішуємо, аби повністю спагеті пропиталося цим соусом. От тако. Бачите, так розмішуємо. Тримаємо трошечки на вогні, аби так пропиталося. Дякуємо, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі наші виходять спагеті з тим. Беремо, набираємо так легенько, отаку порцію таких, даємо туди, аби були мідії і креветки зверху. Прикладаємо то отак. Отак зверху, гарно так накладаємо і смакуємо. Ось такі. Бачите, як гарно і смачно. Зверху можна ще сиром притрусити, якраз це і буде, можна з любим салатом ще до салат додати або ще щось, і буде смачно. Так що готуйте.